О 11:30 повертаємося до етеру наживо. Це час новин. Мене звати Сергій Барбу. І про головні події з України і світу в цю неділю довідаєтеся просто зараз. Солдати НАТО прямують до України. Принаймні деякі країни Альянсу вже відправили своїх військових. Про це заявив очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський під час виступу у парламенті. Однак більше деталей чиновник не уточнив. Зокрема, невідомо, які саме держави погодили такий крок, скільки спрямували солдатів і з якою метою. Раніше Сікорський підтримав ідею дислокації сил НАТО в Україні, став на бік президента Франції Еммануеля Макрона, зауважив, що військова присутність Альянсу в Україні, цитата, не така вже і немислима, оскільки це винахідливий крок і, вочевидь, порушить плани Кремля. Росіяни оговтуються після втрати корабля «Сергій Котов» і вже шосту добу не виходять у море. Про це повідомив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук в етері телемарафону.
Росіяни досі розбирають результати, наслідки цієї своєї втрати, роблять відповідні висновки і станом на зараз навіть не виходять в море. Тобто, звісно, що ця ситуація не буде залишатися, на жаль, такою і надалі. В якийсь момент вони все одно повернуться до виконання завдань, <clears throat> які покладаються і надалі на так званий Чорноморський флот. Але, в принципі, можна сказати, що, по-перше, ситуація стабільна, по-друге, тенденція позитивна для нас, в першу чергу, тому що, як ви бачите, в Чорному морі фактично ініціатива на боці України.
Нагадаю, 5 березня Головне управління розвідки відправило на дно російський патрульний катер «Сергій Котов». По ньому відпрацювали українські морські дрони «Магура» неподалік Керченської протоки. Семеро російських моряків загинули, ще щонайменше 27 членів екіпажу поранені. Росії такий кораблик коштував близько 65 мільйонів доларів. На борту було новітнє озброєння. Тепер у країни-агресорки залишилося лише три кораблі цієї серії. Російський наступ під Авдіївкою сповільнюється. Такого висновку дійшли експерти видання «Нью-Йорк Таймс». На заваді планам Кремля – рельєф. Окупанти змушені наступати полями. Без упину відправляють малі групи. Штурмовикам бракує підтримки і прикриття. Водночас Збройні сили України спрямували вагомі сили в цей сектор. Українські воїни контролюють падівні висоти на захід від Авдіївки. Це допомагає знищувати загарбників напрямку Бердичів, Орлівки та Тоненького. Дається взнаки також морально-психологічний та якісний стан російських військових підрозділів. Загарбники виснажені важкими боями за Авдіївку. Захопити місто вдалося ціною величезних втрат. Утім, до краху української оборони це не призвело, підсумували експерти.
На Одещині російська армія поцілила у промисловий об'єкт, повідомляє обласна влада. Дрон влучив у будівлю, від чого зайнялося полум'я. Вогонь рятувальники оперативно загасили, люди не постраждали. Водночас протиповітряна оборона добре попрацювала, в регіоні знищили 11 безпілотників. Один загиблий, десятеро поранених. Такі наслідки нічної атаки на Донеччину. По Мирнограду московити вдарили трьома ракетами С-300. Там пошкодили 9 багатоповерхівок і майже кількадесят автівок. Також росіяни шахедами атакували Добропілля, є руйнування. Декілька приватних будинків пошкодили в Тернах. Всього Донеччину росіяни обстріляли 16 разів. Ракетою вгатили окупанти по підприємству в Дніпропетровській області. Постраждав чоловік. На місці зайнялася пожежа. З дронів і артилерії росіяни тероризували Нікопольщину. Там пошкодили інфраструктуру. І цієї ночі росіяни запустили по Україні 4 керованих ракети. Атакували і безпілотниками. Сили протиповітряної оборони знищили 35 ворожих шахедів з 39. Про це повідомили повітряні сили. Дрони окупанти запускали з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму, а також російського Приморсько-Ахтарська. Безпілотники вдалося збити над 10 українськими областями. Російська армія за добу поменшала на 900 окупантів, про це повідомляє Генеральний штаб. Збройні сили України також знищили чимало російської техніки, зокрема два десятки ворожих танків, а також близько трьох десятків бойових броньованих машин. Інші втрати ворога також є. Сили оборони відмінусували й артилерійські системи. Йдеться про 40 майже одиниць. На передовій поменшало також 3 реактивних системи залпового вогню, а також 2 засоби протиповітряної оборони ворога. Також Збройні сили збили понад 40 безпілотників, ну і знищили майже 70 одиниць автомобільної техніки Російської Федерації і ще 6 одиниць спеціальної техніки московитів. Дедалі частіше росіяни атакують Новопавлівський напрямок. Там лише за минулу добу московити 30 разів намагалися прорвати оборону. Про це звітує Генеральний штаб. Водночас на Харківщині окупанти сунути не наважились. На Авдіївському напрямку захисники відбили 16 ворожих атак. Дають відсіч і біля Тернів, Кліщіївки та Красногорівки на Донеччині. Окупанти безуспішно випробовують свої сили у Запорізькій області. На Оріхівському відтинку фронту захисники відбили 8 атак біля Левадного, Роботиного та Вербового. Загалом за минулу добу відбулося понад 7 десятків бойових зіткнень. Ця броньована машина вміщує 10 десантників. На неї можна встановити турель із кулеметом або автоматичний гранатомет. А тепловізійні приціли дозволяють працювати уночі. Все це про легендарну колісну броньовану машину американського виробництва «Страйкер». Воїни 80-ї десантно-штурмової галицької бригади регулярно відпрацьовують взаємодію. На одному з таких злагоджень були наші колеги з військового телебачення.
Ось тут ви можете бачити БТР Страйкера, ось тут четверо людей. Це панове десантники, які саме і воюють на цих машинах. Вас четверо, машини дві. Логічно, по дві людини на машину, правильно?
Так.
Розрахунок – це
Водій і навідник.
водій-навідник. От коротку екскурсію зараз.
Добре.
Давайте. Відкидається рампа, виходимо з неї. Тут знаходиться десант у кількості
8 чоловік.
по 4 з однієї сторони.
300 забирати. Ноші прямо під'їхав, рампу відкрив, швидко положили.
Покажіть ваші саме робочі місця, от де ви сидите.
Місце навідника. Включив, загрузили монітор, ну, камера, день, ніч, калібровка.
Камера день-ніч, тобто тут тепловізійна камера, відповідно, стоїть.
Так. Пульт керування модулем, джойстик. Нажимаєте, це ти відкрив для стрільби.
Завдання БТРу – це бронетранспортер. Ви саме транспортуєте, має бути швидкий, він має бути легкий, мобільний. Ми в гостях, надо в тапочку. В аварійній ситуації ти, відповідно, все провертаєш, все дістаєш, знімаєш кермо і вилазиш. Можна без керма, якщо що. В цілому нагадує Формулу 1, ніби я не знаю, ніби я Льюіс Хемілтон. Перед вами монітор, на якому, якщо ви їдете вночі з закритим люком, ви можете спостерігати дорогу, правильно?
Так.
Навіть вночі з тепловізором щось розбирати, щось бачити. Тут, зрозуміло, спідометр, передавачі, багато якихось кнопочок. Ярослав, тримайтеся. Всі тримайтеся.
Драйв. Все, поїхали. Газуйте, газуйте.
Незважаючи на те, що їдеш ти на потужному американському БТРі, все одно інстинктивно об'їжджаєш всі ямки і лежачих поліцейських. А ви кажете, що тут є 220 живлення, тобто можна жити в ньому, прокинувся, нагрів собі кави, побрився біля люстерка, випив кавусі.
Щоб водій бачив задки ночі.
Да, це, до речі, ось тут, щоб вона не бруднилася, постійно не заляпувалася, воно ось так відкрите. І тут буде камера, щоб водій бачив, куди він здає назад. І прямо зараз десантники 80-ї окремої десантно-штурмової галицької бригади також відпрацьовують взаємодію між БТРами, взаємодію, яка в подальшому буде також застосовуватися в бою. Бронетранспортер швидкий і, головне, досить маневрений, прохідний. І що я можу сказати? Ну, він дійсно швидкий, враховуючи, які кути ми зараз нарізаємо під час їзди.
Мало просто отримати техніку, важливо також навчитися правильно її застосовувати, ефективно застосовувати. І саме цим постійно займаються десантники, відпрацьовують злагодженість, взаємодію, роботу в складі сьогодні двох машин, ми бачили, працювали. І з цього і складається побут постійного вдосконалення своїх навичок, відпрацювання, які ви сьогодні бачили.
У Ханти-Мансійському окрузі Росії вибухнув газопровід. Спалахнула величезна пожежа, стовп диму і заграва видніються на кілька кілометрів. Причини вибуху росіяни не називають. На місце доправили МНСівців і лікарів. На цій ділянці газогону вибухає не вперше. Схожий інцидент стався у березні торік. Тоді розпрощалися життям троє московитів. Борис Джонсон таємно відвідав Венесуелу, щоб обговорити війну в Україні. Деталі секретної поїздки розкрило видання «Таймс». До Каракасу екс-прем'єр Британії прилетів із сусідньої Домінікани. Довелося навіть перервати власну сімейну відпустку. У венесуельській столиці політик затримався не більше ніж на добу. За зачиненими дверима зустрівся диктатором Ніколасом Мадуром. Порушив тему можливих поставок зброї та техніки з Венесуели до Росії. Джонсон проти таких дій. Обговорили також поліпшення стосунків між Каракасом та Лондоном. Придушення протестів у Венесуелі у 2019-му скапустило імідж Ніколаса Мадуро. Понад півсотні країн дотепер не визнають і не вважають його уряд легітимним, зокрема і Велика Британія. Новий скандал із Папою Римським і знову про війну. В інтерв'ю він міркував про мужність для перемов під білим прапором. Але про капітуляцію України не йшлося. Заяву понтифіка довелося пояснювати прес-службі Ватикану. В інтерв'ю швейцарському мовнику Франциск закликав Київ і Москву до мирних переговорів. Додав, буцімто, цитата, «тим, хто програє, має вистачити мужності підняти білий прапор». Кінець цитати. Нібито це ознака сили. Заяву вмить підхопила російська пропаганда і, звісно, перекрутила на власний лад. Буцімто Папа Римський безпосередньо закликає Україну здаватися. В Ватикані натомість все заперечили. Наголошую, що вислів «білий прапор» буцімто неправильно зрозуміли. Під ним понтифік розуміє досягнення миру і припинення бойових дій. Ватикан закликав уникати поспішних висновків. Звернули увагу і на інші заяви папи, озвучені в цьому інтерв'ю. Зокрема, понтифік говорив про що перемови ніколи не є капітуляцією. Наостанок зауважили, позиція Франциска про війну залишається незмінною. Папа Римський цілком підтримує Україну.
È un'interpretazione, è vero.
Це одна з інтерпретацій. І це правда. Думаю, що найсильніший той, хто дивиться на ситуацію, думає про людей і має сміливість підняти білий прапор, вести перемови. Сьогодні ви можете це зробити за допомогою міжнародних сил. Слово «перемови» – це мужнє слово. Коли ви бачите, що справи кепські, коли все йде не дуже добре, ви повинні мати мужність вести перемови. Можна відчувати сором, але скільки загиблих принесе війна, а її кінець буде ще гіршим. Необхідно вчасно домовлятись, шукати підтримки посередників.
Тканина старша за єгипетські піраміди. На Черкащині представили ткання віком у 6 тисяч років. Його під час розкопок знайшли багато років тому, але вперше показали відвідувачам музею трипільської культури. Як фрагмент зміг вціліти і навіщо трипільці обгортали тканиною горщики, розповість Яна Лимаренко.
Вона маленька, але вона найдавніша.
Цю тканину зіткали трипільці 6 тисяч років тому. Фрагмент знайшли на розкопках ще 50 років тому на Хмельниччині, але жодного разу донині не показували відвідувачам.
Якщо порахувати, скільки на пів сантиметра ниток, то їх буде 10. Тобто на сантиметр буде 20 ниток. 20 ниток – це навіть для нашої української і європейської етнографії 100 років тому назад це вже дуже тонка робота.
Звичного для нас ткацького станка у трипільців не було. Працювали з вертикальним, а нитку формували за допомогою веретена. За попередніми версіями науковців, ця тканина з льону.
Про тканину ми можемо сказати тільки дякуючи тому, що інколи мокрий горщик, таки зліпили його, або тільки почали ліпити. І оцей кавалок глини прибили до якоїсь радюжечки, до якоїсь ганчірочки, до якоїсь тканини, щоб воно фіксувалося краще. А потім робили форму. Потім щищали, інколи не щищали. Більшість щищали. Тому коли ми знаходимо, археологи знаходять відбитки тканини на денцях посуду, це вже суперзнахідка.
Історики розповідають, кожні півсотні років із невідомих причин трипільці спалювали своє протомісто і будувалися на нових територіях. Це одна з причин, чому не збереглося більше зразків тканини, більше знахідок відбитків на кераміці.
Це гончарне колесо. Трипільці ж колеса не знали. Трипільців колеса ще не було, вони все ліпили. Ліпили так, як це робили древні греки, так само робили і трипільці. Це були ковбаски, якими нарощувалося тіло посудини знизу до гори, тобто скатувалася глина ковбаску і це все виліплювали.
Уже майже 40 років професійні науковці досліджують трипільські поселення. На території Черкащини їх 8. Трипільці жили тут 6 тисяч років тому. Найбільше серед них – тальянки. На той час було найбільшим у світі. Там мешкало понад 10 тисяч трипільців, було 3 тисячі хат. А це на той час майже мегаполіс. Мешкали вони у глиняних хатках з єдиним вікном, обов'язковими атрибутами якої були піч, молитовний вівтар, лавка для посуду та місце для відпочинку.
Для України, по-перше, це перша така потужна землеробська культура на нашій території. Трипілля, воно принесло сюди зерно, землеробство, стаціонарні будинки, І все, що з цим пов'язано. Тому це важливо. Для світу також, тому що це одна з найпотужніших давніх культур мідно-кам'яної доби.
У фондах музею майже 100 тисяч артефактів. Постійно оновлюються виставки, але дотепер не було відбудовано вхідну групу. Екскурсії заводили через чорний хід. Нині завдяки благодійникам вхідну зону відбудували.
Запропонувала керівнику взяти участь в нашому щорічному конкурсі «Час діяти Україно» із підтримки соціальних ініціатив і написати проект та залучити кошти на підтримку цього музею.
Всі екскурсії у музеї радо приймають та намагаються розповісти якомога більше про цивілізацію, яка будувала міста на нашій землі раніше, ніж єгиптяни піраміди.
Вся війна йде за перевагу однієї культури над іншою. Чому москалі напали? Тому що вони хочуть приписати собі наше. Їх тут ніколи не було, вони тут не жили, але вони собі... А оцей музей, оці докази, ще не було в Єгипті пірамід, навіть не збиралися. А тут вже були поселення, щоб ми знали свою опору. Ніякий зайда не може нам сказати, ти не правий, слухай мене, чи твоє не варте, варте. Ні, синочка. Ми тут перші, наші корені тут, наші могили тут, наші діти тут будуть жити, і онуки, а ти як прийдеш і підеш, зникнуть як обри.
Знати свою історію так само важливо, як і дихати, кажуть у музеї. Тому під час війни не зачинялись та не припиняли роботу. А нині через брак державного фінансування розкопок шукають благодійників, аби влітку поновити польові дослідження і докопатися до істини. А правдива історія зробить націю ще сильнішою. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Шевченко – жива людина. Журналіст та письменник Олег Криштопа провів лекцію до 210-ї річниці з дня народження українського поета і художника. Розповів про таємниці Кобзаря, про які не пишуть у підручниках. Захід влаштували у Києві, в залі Національної філармонії. Як відвідувачі лекції по-новому бачать постать Шевченка, розповіли журналістам «П'ятого».
Оживити Шевченка, оживити інших діячів українського минулого потрібно для того, щоб більше зацікавити цими людьми і відповідно їхньою творчістю широкого глядача, читача, слухача, оскільки Шевченко своїм життям, своєю творчістю, своїм чином, в тому числі, суперечить заявам Путіна про те, що ми з росіянами один на рахунок.
Ну, я була трошки обмежена в часі, тому що можна багато про Шевченка, його багато дуже музики, і любовної лірики, і все, але от тема сім'ї, да, тема родини нездійсненна. Його мрія – це своя хата, дружина, діти.
Як прекрасний, гарний друг <laughs> з прекрасним почуттям гумору пішов донизу і замовив цю музику для того, щоб Костомаров нарешті приділив йому увагу.
Тарас Шевченко був, окрім того, що там борцем за Україну, як ми звикли, то він ще був і рок-н-рольщиком, і модником, там можна сказати. Вот. Тому це дуже важливо.
Представниця Чехії перемогла у цьогорічному конкурсі краси «Міс світу». Ім'я тріумфаторки Кристина Пишкова. Їй 24 роки. Дівчина родом з сходу Чехії. У юному віці разом з родиною перебралася до Праги. Навчається одночасно у Карловому університеті і у австрійському Інсбруці. Освіту здобуває у галузі права та ділового адміністрування. Володіє чотирма іноземними мовами. Активно займається благодійністю. Під її опікою створили фонд. Із його коштів вдалося збудувати школу англійської мови для бідних дітей у Танзанії. У цій африканській країні вона також неодноразово працювала волонтеркою. Водночас Україну на конкурсі краси репрезентувала Софія Шамія. Потрапити до двадцятки найкращих українці не поталанило. 18-річна киянка зупинилася на етапі чвертьфіналу. Ну а представниці Росії на конкурсі взагалі не було, її не допустили. Крапка у цьому випуску. Повернемося з новинами о 14-й. Далі дивіться богослужіння Української греко-католицької церкви.